Спочатку пішла інформація, що Зеленського могли, ну, не то що примушувати, ну, в якійсь мірі примушувати підписати угоду вже остаточну і потім далі узгодити все з Росією. Ну, угоду остаточну таку, як вигідно передусім Америці, і щоб там, я так розумію, Росії це було вигідно, і м- змусити підписати, а, а потім це все оголосити. Тобто, окрім про копалини, ви розумієте, про що мова, так? Відповідно, ну, він пішов звідти геть. Ну, Зеленський. В даній ситуації правильно зробив. Підписувати можна тільки тоді, коли це буде вигідно для України. І а, питання, що Трамп таким себе вважає прям поважним для сатанинської коаліції Путлера, він або настільки в тому переконаний, що він такий поважний, чи він настільки думає, що істинний Путлер живий, там є з ким домовлятися. Нонсенс, що його слово – це закон? Де для сатанинської путлерівської коаліції чиєсь слово було закон? Вони що хочуть, то роблять. Що це за така гарантія, що я так сказав і так і буде, і вони мене послухають? Та нікого вони слухати не будуть. Та нікого вони слухати не будуть. Крапка. Пора вже це усвідомити і Трампу, і всім його прибічникам, що їхнє слово для Росії не має ніякої ваги і значення. З ним можна говорити тільки з позиції сили. Друге, що йде по інформації, своєю сьогоднішньою поведінкою він викличе серію чергових бунтів, протестів і невдоволень. Йому розкажуть багато чого, і в тому числі, ну так пішла фраза, де його місце, і що він має переслідувати передусім не інтереси грошові і комусь там якби годити, чи як там я от отут отак для Росії. Я сьогодні, видимо, не даремно це згадував знову це. Е, ну, хотів сказати, там Трамп Зеленський сказав Путін Зеленський. Потім знову це щось знов говорив за, знов цей такий трикутник Путін, Трамп Зеленський. Постійно мені в ефір цей Путін, Путін лізе. Ви розумієте?
Ну, тобто, я зрозумів, чого він лізе постійно мені отак в, ну, в ефір, так? Бо тому що, що там відбувається насправді? Що там, що хоче підписувати і так далі. Потім пішла така фраза, я поставив запит до вищих, вищого розуму, скажімо так. Сказали, все буде добре, все вирішиться. Мені цього поки достатньо, ну, подивимось, в якому контексті буде добре і як воно вирішиться, це буде видно вже найближчі години-дні. І коли вогонь здолає лід, тоді і буде наша перемога. Хтось мені колись писав, що тактика Трампа – це як вогонь і лід, вогонь і лід. Ми трактували цю карту, що Росія – це як льодяне королівство, царство, вогонь, який має його здолати. А може, це тактику Трампа треба подолати, так? Той вогонь і лід? І нарешті розкрити йому очі на ту правду істину, що відбувається кінець кінцем. Приймити сторону справедливості, чесності, моральності України і, і правди, а не якісь там російські е, наративи. Ще збоку там ті його цькують. Ну, той Венс, чи як він там, ну, ви розумієте, хто там сидів збоку. Нічого. Бозя високо бачить далеко. Справедливість буде встановлена. Мені достатньо цієї інформації знати, щоб, щоб побачити, як буде далі змінюватись реальність. Своєю поведінкою сьогодні нічого доброго він для себе не зробив. Я про Трампа. А ми захищаємо своє. Правду і справедливість. Бо з ким правда і справедливість, то з тими і Бог, і світло, і успіх, і перемога. А гроші – це таке, нині є, завтра нема. Це все тлінне, відносне і тимчасове. Так що думати треба про душу свою.
Ну, в кого вона є, звісно. Так. Ось, ось, в принципі, те, що я хотів ще сказати після енергопрактики. Тому, <laughs> Тому ми ні в якому випадку не, як це, не падаємо духом, не панікуємо, не робимо поспішних висновків. Це ще не фінал, далеко не фінал. Далі буде. Я сьогодні передивився свій прогноз на тиждень, розклад на щодень. І знов, як точно показала карта. Десятка мечів, там були два королі, покровителі, і між двома королями, чи король і королева, якось так там було. Десятка мечів. Крах, розруха, але щоб побудувати щось нове, мусить бути крах тої старої якоїсь стереотипізації догм старих. От, потім пауза, а потім народження нових шляхів. Так що все відбувається так, як має бути. Правильно. І до кращого.